Welcome to Apple Tree Channel. Grammar Search. Сьогодні у нас з вами урок граматики. Hello everyone, I'm so glad to see you again. Сьогодні працюємо з вами на сторінці нашого підручника сто шістнадцять. So, complete the dialogues as in the example. Складіть діалоги, як у прикладі. Пам'ятаєте, на минулому, на минулих заняттях з граматики ми з вами вивчали порівняльну характеристику Present Perfect Simple та Past Simple Tense. Отже, сьогодні ми будемо реалізовувати вживання цих двох часів Present Perfect теперішнього доконаного часу і Past Simple минулого простого часу в одній розмові. Окей, приклад. Have you ever be seen chestnuts? Yes, I have. Чи ти бачив коли-небудь каштани? Так, бачив. Where did you see them? Де ти їх бачив? I saw chestnuts in Kyiv. У Києві. Отже, коли ми запитуємо, в принципі, чи бачив ти коли-небудь про досвід життєвий, ми запитуємо у Present Perfect Tense. Коли ми запитуємо, де ти їх бачив, або ми запитаємо, коли ти їх бачив, то це вже питання буде у Past Simple Tense, тому що Past Simple цікавиться такими деталями. Have they ever met a famous person? Чи коли-небудь вони зустрічали відому людину? Yes, they have. Who did they meet? Кого вони зустрічали? They met the president. Вони зустрічали президента. Перша частина діалогу Present Perfect, друга частина Past Simple. Пам'ятаємо, що якщо ми вживаємо допоміжне дієслово did, то воно забирає на себе повністю усю граматичну форму минулого часу і залишає дієслово за змістом у початковій формі.
Увага!
Продовжуємо далі. Has she ever been to Kyiv? Чи була вона коли-небудь у Києві? Yes, she has. Так, була. Yes, she has. When was she there? Коли вона була там? She was there last summer. Перша частина питання і відповідь ідуть у Present Perfect. Запитуємо про е, життєвий досвід, чи була вона коли-небудь у Києві. Друге питання вже деталізуємо, коли вона була у Києві. І оце коли цікавиться Past Simple Tense. Останній діалог тут. Have you ever been in hospital? Чи коли-небудь ти був у лікарні? Yes, I have. Why were you in hospital? Чому ти був у лікарні? Because I was very ill. Тому що я був дуже хворим.
Та ж сама ситуація. Have you ever been? Present perfect. Чи був у тебе коли-небудь життєвий досвід перебування в лікарні? Yes, I have. Так. Why? А ось чому ти був там? Це вже питання past simple tense, тому що хворів. Ну, а зараз давайте з вами оберемо правильне слово, аби прочит... коли будемо читати цю, ці історії, так? So, Steve lives in a small town called Newtown. Стів живе у маленькому містечку під назвою Newtown. He has lived or is living there for many years. Він тут вже тут проживає багато років. Отже, є результат дії, це буде present perfect tense. Він вже тут проживає протягом е, багатьох років. Newtown is small, but now it quickly. Newtown маленький, але зараз він росте дуже швидко. Ну, в принципі, можна сказати, що тут present continuous. Зараз він розвивається. But it's growing quickly. Steve goes to school near his house. Стів ходить до школи біля свого будинку. He likes his school. Він любить свою школу because he has many friends there. Тому що у нього там багато друзів. І так, давайте розберемося з вами з часами. Отже, він тут прожив багато років, present perfect, завершена е, дія. Отже, у нього є результат на даний момент. І він продовжує жити там, але він уже і прожив. У нього вже є результат якийсь. Він народився в цьому містечку, і ось той проміжок часу, коли він від народження і до, до даного моменту, це і є у нас present perfect tense. Далі, зараз це місто росте. В даний момент воно розвивається. Пам'ятаєте, що дія, яка відбувається now at the moment, це у нас дія present continuous tense. Теперішній тривалий час. Далі у нас іде про його рутину, повсякденність. Отже, це буде present simple. Він ходить до школи, йому подобається, ну і обрали правильний сполучник. Because, тому що. Тому що у нього багато там друзів. Uh, Steve would like to be a pilot. Стів хотів би стати, хоче стати льотчиком when he leaves school. But he has to work hard. Але йому треба працювати дуже багато над цим. Steve gets up every morning at seven o'clock. Він прокидається о сьомій вранці and catches a bus at half past seven. І вже сідає в автобус о пів на восьму. School starts at eight o'clock. Школа починається, заняття починаються о восьмій годині. В принципі, друга частина тексту вживається у present simple tense. Present simple tense – це теперішній простий час, який розповідає про рутину, про щоденні якісь повторювані дії, про звички, про розклад. Would like – хотів би.
Далі. He usually gets home from school. Він зазвичай приходить додому зі школи at half past four, о пів на п'яту. But once he was very late. Але одного разу він дуже запізнився. So, пішов past simple у нас. At seven o'clock his mother, о сьомій годині його матуся телефонувала до школи. Phoned the school. Past simple. Steve is not here. Пряма мова. Отже, вчитель сказав тоді у прямій мові. Це present simple tense. Steve is not here, a teacher said. He has gone home. Він пішов вже додому. Present perfect. Це, зверніть увагу, ідуть е, прямі репліки, це пряма мова. Отже, якщо це пряма мова, то це дослівні слова людини, яка їх вимовляла. Отже, ми маємо вживати тут теперішні часи. Дивимося. He has gone. На той момент, уявіть собі, п'ятниця, наприклад, так? Вчитель говорить, та він пішов тільки що, пішов зі школи. He has gone home. He uh, left, він пішов десь о пів на, на п'яту. He left here at half past four. Where can he be? Де ж він може бути? His mother said. Зап- говорить його матуся. So, will we tell the police? Скажемо поліції? No, said Steve's father. Ні, говорить тато Стіва. He pointed through the window. Він показав на вікно. There was Steve. Там був Стів. Where have you been? Asked his mother. Де ж ти був? Запитала його матуся. Uh, the bus turned up or over, explained Steve. Some people were hurt and I had to help them. Перевернувся автобус, так, і там були люди, я мав їм допомогти. So, the bus turned over. Turn over – перевертатися. Окей, ось такий у нас текст, в якому вживаються і present simple, present continuous, present perfect, past simple. Ось ці всі часи, які ми на даний момент вже з вами знаємо. Інколи корисно їх всі перевірити. Бажано завести собі зошит окремий, в який так і записати, що ви знаєте вже про present continuous, про present simple, докладно present perfect, вже ви знаєте три форми теперішнього часу, і дописати туди past simple.
Тому що далі буде більше. Goodbye, good luck, на цьому це все. До зустрічі на наступних уроках англійської мови. Не забувайте підписуватися на канал, ставити свої вподобайки, залишати коментарі, ставати спонсорами каналу, аби разом перевіряти зі мною домашні завдання за нашими робочими зошитами, граматичними довідниками і готуватися до а, тематичного тестування разом. На цьому це все. Goodbye, good luck. Have a nice and peaceful day.